Why am I still here and waiting for us to have?
Для приготування ми беремо 2 яйця, ванільний цукор, пів стакана цукру, ретельно змішуємо, пів стакана кефіру, розпушувач та 300 грам борошна. І все ретельно перемішуємо, додавши родзинки. У змащені формочки насипаємо наше тісто до половини формочок і ставимо у духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Тісто, яке залишилось, налила у формочки для барні. Ось такі гарні кексики у нас вийшли, присипали цукровою пудрою, а ведмедики ще кращі. Смакуємо, куштуємо. Тісто вийшло дуже м'якеньке, ароматне. Всім смачного! Підписуйтесь та ставте лайк.